Работы много. Свет надо дать.
Сергій Нуртуганов чи не єдиний мешканець Лебединського, хто може полагодити обірвані після обстрілу дроти електромережі. Ремонтні бригади сюди не доїжджають, надто небезпечно, а обстріли трапляються дуже часто.
Люди уже год живут в такой ситуации. Не сегодня, так завтра то обстрел. Еще какая-то нестандартная ситуация. Учитывая то, что нас уже 2 дня обстреливают, и вот эту последнюю ночь всю ночь стреляли, ну, сейчас человек 100-120 осталось, потому что основная масса, вы же понимаете, уехала в целях безопасности на более безопасную территорию.
Цього разу в епіцентрі обстрілу опинилася садиба Сергія Дубініна. Упродовж 40 хвилин сюди прилітали міни терористів, пошкодили будинок, зруйнували гараж, спалили пасіку та ангар з технікою.
Красиво раньше была машина. Конечно. Что я могу показать? Снимать. Что тут показывать?
Работали в паре 152 и 120 миллиметровые минометы. Вот уже тут сразу буквально пару метров разрыв. Вот здесь вот два сразу прихода. В кукурузе три.
Атаки бойовиків приносять у селище ще одну проблему. Через спеку людям важко гасити пожежі, які часто виникають після обстрілів. Кожен обстріл у цих висушених серпневою спекою степах перетворюється на стихійне лихо. Суха трава займається і вигорають цілі лісосмуги.
От вам причина пожежі. Тут ми маємо таку собі вороночку. Більше похоже на 120 мм. Далі теж 120-122 мм розриви. Ось такі іграшки прилітають до людей.
Військові кажуть, за останній тиждень кількість обстрілів щодня зростала. Бойовики припиняють атаки лише після ударів у відповідь від українських бійців.
На відстані візуально помічались попадання, скажімо так, результати були. Відповідь була дана, думаю, адекватна, от, тому що противник дедалі більше нагліє і так це не має продовжуватися далі.
Тетяна Ігнатченко, Євген Гончаренко, Донецька область, 5 канал.